Не в кожному матчі Волинь віддає все, що може на футбольному полі, але сьогодні віддала. Безперечно, що, як то кажуть, знаєте, кожен, кожна футбольна дія вона має якийсь стимулюючий слід за собою. Напевно, і тут було. І я вам хочу сказати, що в зорі проблеми з психологією і знову ж таки підтвердження це якраз ота серія незабитих пенальтів. П'ять поспіль незабитих пенальтів. Я такого не пам'ятаю. Серіо. Ну, на самом деле я тоже не, не припомню. Но опять же, не хочется раздавать советы в передаче. Но опять же, ну, мы всегда говорим: Да, Эдик, если не уверен, подойди, просто по, цен... Давайте, це по, по центру. Давайте вот пенальти. Сильский не забыв в По центру на силу удар себе, и все. Ну, как бы, ну, уже ж, наверное, как-то и тренер где-то влияет должен. Псих... Видно, что психологически ребята как-то ну, побаиваются. Любенович не забывая. Дело даже в другом. Не штатного получается пенальтиста, да, у, у команды, которая бореться за медали. Паулиниона забывает в Каменюк Каменюка, да забывает Днепру. Ну, я просто хочу сказать, что там. А, а, Четыре і... разных человека уже пробили, мы видим, да? То есть нет, нет человека, который. Пять. 5. Ну, это и говорим о том, что нет штатного пенальтиста. Ну, нет, разве нет человека, который. Може совладати з нервами, може в відвісний момент. Ну, действительно взять на себе ответственності. Навіть якщо у нього один раз не вийде доверить, якщо воно є, то. Ну, А міти, тасовати, мені я не додає этого уверенності. Ну, якщо говорити з іншого боку, що Зорі ставлять пенальти, правда? Ж? Не, не, кожна команда, не, <реш> команда, не кожна команда, не кожна команда пробила за весняну частину 5 пенальтів. І 5 незабитих пенальтів це дуже велика розкіш. Проблема психології, Сергій. Я ну, я считаю, что так, но ну, я согласен с Э с Эдиком, потому что все-таки мне тоже кажется, что все маж, мажут пенальти, даже я не забивал.